Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачний бабусин горщик. Тож почнімо. На сковорідку ллємо олію. Кладемо порізане м'ясо. Додаємо масло. Смажимо до золотистості. Додаємо копчену паприку, перець чорний мелений, приправу до м'яса та сіль. Просмажуємо. На дно горщика кладемо порізану картоплю, смажене м'ясо, порізану моркву та цибулю. Солимо. Сиплемо приправу до м'яса, лавровий лист і суміш перців горошком. Добавляємо томатну пасту. Заливаємо гарячою водою. Ставимо в духовку і тушкуємо одну годину сорок хвилин при температурі сто дев'яносто - двісті градусів. Під кінець додаємо подрібнену зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!